Слава Ісусу! Давайте, вже втомилися, розумію, друге зібрання, але хай наші уста будуть відкриті, щоб серця нашого лунало. Слава Богу! Хай благословить Господь. Ми прийшли на це місце для того, щоб поклонитися живому Богу, воздати Йому славу. Як сьогодні брати нагадували, наш Бог нас нічим не обділив, слава Йому! Він про нас не забув. Він нас пам'ятає, і не тільки не забув і пам'ятає, а Він є з нами. Він веде своєю рукою сильною. Він підкріпляє цей вечір сьогодні, це зібрання. Воно особливе. Чому? Бо на це зібрання прийшов Христос, слава Йому. Іноді ми чекаємо, дивимося і, і питаємо, а хтось з братів, ми хочемо, ну слава Богу, що були брати такі, знаєте, крепкі, помазані Господом, щоб і слово Господнє звіщали. Але, брати, сестри, важливіше, щоб прийшов Христос, слава Йому. Одному з зібрань об'явили, що має приїхати там знаменитий проповідник. Такий був на Волині Григорій Філімончук. І всі ждуть, і ждуть. І знаєте, приїде зараз Григорій, зараз він як розкаже нам, як скаже слово. Ну і приїхав Григорій, вийшов за кафедру, да каже, ви Грішу ждали? То ось він приїхав. Все, ось вам Гріша, ви Грішу ждали. Нам треба чекати Господа. Нам треба чекати Божої благодаті, слава Ісусу. Але коли Господь приходить, то і Грішу Бог благословить. І Степана, і Андрія, і Миколу, і Богдана, слава Ісусу. І брата, і сестру благословить, і слово своє подасть. Алілуя! Друзі, я хочу читати в цьому зібранні Слово Боже. Це написано друге Тимофія, другий розділ першого вірша. Ти, сину мій, зміцнюйся в благодаті, яка в Христі Ісусі. Брат, сестра, це слово сьогодні, в першу чергу, до мене і до вас в цей вечір. Ми живемо в нелегкий час. Ми живемо в той час, коли руки наші опускаються. Ми живемо, можливо, ти проходиш сьогодні дорогу тісноти. І кажеться, Бог не чує тебе. Кажеться, Господь забувся в тебе. А Біблія, Слово Боже, каже, сину мій, знаєте, і дочко моя. Це каже Господь, зміцнюйся, зміцнюйся в благодаті, яка в Христі Ісусі.
Сьогодні цей вечір ми зібралися, щоб і я, і ви укріпитися надією на Господа. Алілуя! Брат, сестра, наш Господь є живий. Алілуя! Як важливо сьогодні зміцнитися, зміцнитися, можливо, руки опустилися, розслабився, або сили не стало. Пам'ятаєте, в Старому Заповіті один був пророк Ілія. Бог його сильно використовував для слави своєї. Бог через нього робив роботу. І настав момент, коли він жертву Господу приніс, коли він убив тих пророків Ваалових. І що сталося? Ізавель сказала: я його уб'ю. Я йому зроблю те, що він зробив пророкам. І коли це почув пророк Ілія, що він зробив, брати сестри? Він пішов, ляг під кущем. І що він там робив? Смерті собі просив: Господи, забери мене. Він втомився в своєму житті. Браття, сестри, він дивився на відступлення Ізраїля. Він дивився, як люди відвернулися від Господа, як люди ідоли собі поставили, поклоняються. Він дивиться, що, знаєте, робиться те, що велике відступлення. Можливо, не раз йому кажуть, а де той Бог, який вивів нас із Єгипту? А де той Бог, який чудеса й знамена являв? Де той Бог? Він дивиться на це все, як відступлення. Йому вже здалося так, що він один остався. Один. Знаєте, буває такі в житті моменти, коли людина думає, що вона вже одна, більш нікого нема. Або буває таке в людей, що в їх саме тяжче, в їх саме боліше, в їх саме гірке, в їх саме більше, знаєш, така біль, такої нема нікого. От як в них, у вас було таке чи ні? Отак, як в мене, вже, кажеться, ні в кого такого не було. Ілля так думав, що тільки він остався один. Але Бог йому пізніше каже: Ілля, ще є сім тисяч, які не преклонилися перед Ваалом. Є ті, які люблять Господа, є ті, які поклоняються в дусі істині живому Господу. Слава Ісусу Христу! Брат, сестра, можливо, ти дивишся сьогодні покруг, що робиться. Можливо, знаєш, ти дивишся, де, де дії Господні, де Божа благодать та, яка би хотілося. Але, брати, сестри, задаєш питання, де ті служителі, де ті помазаники Господні? Але в Господа є церква на землі, помазана Духом Святим. Алілуя! І це ти, брат, сестра. Алілуя!
Ілія опустив свої руки, смерті хоче. Я не можу, я не більше отців моїх, я не більший, я не святіший. І, знаєте, він заснув там, але його будить ангел, приніс йому їжу і каже: Ілія, їж і пий, бо ще далека дорога перед тобою. Алілуя! Брат, сестра, нам кажеться, що вже так трудно, що вже далі нема куди. Але сьогодні в цьому зібранні є Дух Святий, Божа благодать. Алілуя! І Слово Боже каже, зміцняйся в благодаті, зміцняйся в благодаті, щоб і тобі пройти, бо далека дорога чекає нас, брати, сестри. Дехто думає, що війна, ось скоріш би вона закінчилась, друже дорогі. Дух Святий возвіщає, що великі тривоги, великі тривоги, переживання йдуть на всю вселену. Не в війні проблема, вона скоро закінчиться, дасть Бог. Слава Ісусу! Але проблеми на землі не закінчаться аж до тих пір, брат, сестра, аж поки Христос не прийде за церквою своєю. Чуєш, брат, сестра? Нам сила потрібна не до кінця війни, а нам сила потрібна, щоб і бути вірним до зустрічі з Господом на облаках зустрітися. Алілуя! Нам стільки треба сили, а ту силу подає Господь в цьому зібранні. Хвала Господу! Ременегаскамен, друже, дорогий брат, сестра, відкрий своє серце, наповнюйся благодаттю Божою, дай свободу Духу Святому. Алілуя! Алілуя! У Бога є сила, у Бога є благодать. Я би хотів би сьогодні, щоб ми подивилися в Божу благодать. Яка вона? Що ми називаємо Божою благодаттю? Знаєте, люди іноді, коли наївся, добре одівся, гарна машина, і каже, благодать на благодать. Ну от то вже благодать. Друже, що таке благодать для тебе? Знаєте, для мене благодать. Я зачитаю це місце. Отже, виправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою отримали доступ до тієї благодаті, в якій стоїмо, хвалимось надією на славу Божу. Алілуя! Алілуя! Брат, сестра, отже, оправдавшись вірою, маємо мир з Богом. І через якого вірою отримали доступ до цієї благодаті, в якій стоїмо. Вірою отримали доступ до благодаті. А як це сталося? Брат, сестра, як сталося? Ми кожен можемо встати з вас і розказати, хто ти був, і як з тобою зустрівся Господь, і що сталося в твоєму житті. Алілуя! Я думаю, всі пам'ятають момент свого покаяння. Алілуя! Я пам'ятаю. Браття, сестри, я вірю з віруючої сім'ї, тато служитель. Але віра не передається через батьків. Віра особиста має бути. І треба войти в цю благодать, прийняти благодать. Можна казати, я хороший, я і суботу чтю, і обрізання зробив, і те зробив, і те зробив, і те зробив. Но це, брати і сестри, закон. А законом не може спастись ні одна плоть. Не можна оправдатися. Ми маємо бути добрими, ми маємо триматися заповідей Божих, але ми через це не спасаємося. А через що ми спаслись, брати і сестри? Немає іншого імені під небом. Немає другого, немає ні одного імені, тільки одне ім'я. Ім'я Ісус Христос. Алілуя! Тільки через ім'я Ісус Христос ми можемо спастись. Слава Йому! Алілуя! Тільки кров Його омиває, тільки ранами Його ми зціляємося, тільки їм ми можемо оправдатися, брат, сестра, тільки їм. І кожен раз я згадую, Господи, я не заробив в своєму житті. Про які там заповіді, я їх навіть, можливо, і не знав, які вони. Хоч віруючій сім'ї, я розумів, що є Бог, що є церква, є то, другое. Але гріх мав свою владу, гріх тяготив, гріх своє тянув. І я пам'ятаю той день, я пам'ятаю той день, коли я зустрівся з Ісусом, алілуя, коли Ісус прийшов в моє життя. В моєму житті я ходив в зібрання. Я так сидів, я приходив, я слухався тата. Я приходив на зібрання, але я розумів, Ісус, якщо ти прийдеш, я піду прямо в ад. Чому? Тому що в мене не виходить жити святим життям. Я не хочу грішити, але в мене не виходить жити святим життям. Я хочу бути святим, але в мене не виходить, мене не виходить. Мене тато й наказував, мене тато й говорив, мене вищували і просили, але в мене не виходить. Чи у вас так було, брати, сестри? Чи, можливо, хтось родився зразу ангелом Божим? Друзі, я сижу на зібранні. Я багато раз виходив. Я хотів поміняти своє життя, я хотів, щоб щось сталося. Але, брати і сестри, Я розумів, що далі так не може. Я будь віруючим, просто в мене не виходить. Я не можу далі. Я в ад не хочу і в рай не можу. І що робити далі? Але, брати і сестри, в тому зібранні до мене прийшов Христос. Алілуя! І Він сказав: я люблю тебе. Я люблю тебе, я хочу тебе помилувати. Я хочу тебе благословити. Я хочу тебе омити святою кров'ю своєю. Алілуя! Слава Ісусу! Я пам'ятаю той день, коли я схилив свої коліна, я відчув, що Він прийшов. Алілуя! Я в той день, я попробував Божу благодать. Божа благодать до мене прийшла. Слава Ісусу! Божа благодать, та, яка вмиває всякий гріх. Я не міг сказати: Господи, це Ти мене помилував, бо я в сім'ї пресвітера народився, та дуже добрий. Можливо, Ти мене помилував, бо я комусь допомагав, як допомагав людям, щось міг зробити, а старався зробити. Ні, Господи, Ти мене помилував, бо любов Твоя вічна до мене протягнув свою руку милості. Я не заробив, я не заслужив, але милість Твоя, алілуя! Божа благодать. Брат, сестра, я хотів би, щоб ти сьогодні зміцнився Божою благодаттю. Ти згадав, як тебе помилував Господь, де Він тебе знайшов і для чого Він тебе помилував. Алілуя! Алілуя! Саме ця благодать, вона дає сили мені сьогодні, коли мої руки опускаються, коли я ослабиваю, я згадую, я згадую про Божу благодать, про Божу милість. І моє серце, воно укріпляється, жив мій Господь. Алілуя! Кров Ісуса Христа не втратила силу і сьогодні прощать і миловать. Алілуя! Кров Ісуса Христа не втратила силу сьогодні піднімать. Алілуя Ісусу Христу! Брат, сестра, я хотів би, щоб ми сьогодні зміцнялися в Божій благодаті. Їж цей хліб духовний, бери те слово від Господа і пий воду, сповняйся Духом Святим, бо далека дорога перед тобою. Нам ще треба йти, брат, сестра. Можливо, ти думаєш, ти вже достиг. Ні, тобі ще треба йти, дорога перед тобою. Якби добре було, брат, сестра, щоб ми сьогодні зміцнялися, зміцнялися. Згадай, звідки тебе підняв Господь. Згадай, Знаєте, той псалом, коли я читаю, він підняв мене із болота, він витягнув мене звідти, з трясовини. Знаєте, я досліджував трясовина, це та така, знаєте, таке місце, звідки самому вилізти неможливо. Практично це тільки, ну, обучені спеціалісти, хто там, ну, це досліджує, якось вони можуть це зробити і то. Але коли людина, вона туди попадає, або звір, звідти вилізти вже не можна. І чим людина старається своїми силами, знаєте, тим скоріше вона провалюється. Але прийшов Господь, прийшла Божа благодать, Він протягнув свою руку і витягнув з тої трясовини, і на камені поставив ноги мої. Алілуя! Алілуя! Він на камені поставив ноги твої, на Божу благодать, на Ісуса Христа стали ноги твої. І в цей вечір, друже, брат, сестра, я хотів би, щоб ми знов згадали, знаєте, я не знаю, як у вас, нас наступну неділю буде спомин. Я прошу, кажу, браття, сестри, ми не маємо себе готувати тільки на нас спомин. Ми маємо бути завжди готовими до зустрічі з Господом. Слава Ісусу! Алілуя! Брат, сестра, каже до Тимофія, зміцняй себе благодаттю. І ще одне місце є, де написано Іуди, двадцятий вірш. Але ви, улюблені, зміцнюйтесь в найсвятішій вірі вашій, молячись в Дусі Святому. Алілуя! Брат, сестра, ми з вами слабі. Нам є ще куди рости, нам є в чому зміцнюватися. Як багатьох віра, вона шатається, вона не є сильною. Віра наша десь слабне, десь опускаються руки, десь приходять думки, приходить брат чи сестра і каже, а мені кажеться, що я неправильно вірую, що я неправильно йду, що я неправильно. А мені думки, що я не достиг, я несовершенний, я не то. А друга думка ще, тобі нема покаяння, тобі нема прощення, бо ти вже так багато нагрішив, що немає. Але, брати, сестри, ми з вами маємо Духа Святого, алілуя! Дух Святий, Він прийшов до нас, алілуя! Дух Святий, Він знайшов тебе, Він наповнив тебе силою своєю. Хвала Ісусу! Я вірую, так думаю, що серед нас більшість людей – це ті люди, які крещені Духом Святим. Алілуя! Це що, брати, сестри? Це Бог дав для нас Духа Святого. Для чого? Для чого Дух Святий, брати, сестри?
Щоби мені галочку поставить, водне хрещення прийняв, духовне хрещення прийняв. І один брат каже, знаєте, ревний молодий брат прийшов до служителя, каже, хочу Богу служити, що мені робити? Слава Богу, каже брат, слава Богу, давай плоди покаяння, щоб і водне хрещення прийняв. Брат старається все, і покаявся, і сповідувався, і все, що треба, привів порядок, получив водне хрещення. Що мені, каже, браття, далі робить? Брат йому каже, слухай, ревнуй, щоб Бог духом хрестив. Добре буде ревнувати. Ревнує брат на ночні, на днівні, пости, де молитвений, він там. Господи, хрести Духом Святим. Бог його хрестив Духом Святим. Прийшов до служителя, каже, слава Богу, мене вже Бог Духом хрестив. Що далі робить? Каже, жди пришествия. Друзі, сідай, жди пришествия. Браття, сестри, хіба для того даний Дух Святий церкві, щоб тільки пришествие ждать? Щоб тільки получить, знаєте, отметочку, що все, в мене вже все є, я вже готов до зустрічі з Богом. Слава Богу, що ти готовий. Але Дух Святий, Слово Боже каже, а ви, возлюблені, що робіть? Назидайте себе, найсвятішою, зміцнюйтесь і на святішій вірі вашій, що робіть? Моліться в Дусі Святому, бо Дух Святий, Він утішитель, Він той, хто наставляє, Він той, хто піднімає, Він той, хто зміцняє. Слава Ісусу Христу! Дух Святий, Він путеводитель наш. Алілуя! І наша віра, вона зміцниться тільки тоді, коли Дух Святий має свободу в моєму серці. Коли Тимофію каже, зміцняйся в Божій благодаті. Коли та благодать, ти, ти помилований тою благодаті, вона дана тобі, ти прощений, ти покаявся. Слава Ісусу! Але сьогодні, брат, сестра, Божа благодать, каже, зміцнюйся в Божій благодаті, молись з Духом Святим. Алілуя! Брат, сестра, якби хотілося в цей вечір, ми зараз вже будемо йти в молитві до Господа. Але я хотів би, я хотів би, щоб кожен з вас сьогодні наповнився Духом Святим, щоб, йдя з цього місця, і сьогодні, знаєте, я йшов і радів, сьогодні я наповнився Божою благодаттю, сьогодні Дух Святий наповнив моє серце, я сьогодні став сильніший. Ті проблеми, що в мене були, вони вже не проблеми. Знаєте, один брат мені свідкує, каже, якось так каже, як нема, то нема, каже, а то як буває таке, як з усіх сторон, каже, і захворіли, і гроші закончились, і друге, і десяте, і, і тако наче як зговорилися все, як до Іова, знаєте, один за одним. Ідуть, і йдуть. І вже ж думаю, що його робить? Да каже, піду на я на молитву ввечері, піду я на молитву.
Бо щось треба робити. Зайшов він на молитву, схилив коліна, там Божа благодать, там сестри, брати зібралися, які люблять Господа. В молитві сповнився Духом Святим, молився. Да, собрання закінчилося, йде додому, да думає, а чого, в чому проблеми в мене були? Та хіба то, каже, проблеми? То ж, каже, не проблеми, то взагалі нічого. Брати і сестри, коли людина входить в поток Божої благодаті, коли вона сповняється силою Божою, вона виходить, дивиться, та це хіба проблема? Коли на Давіду була Божа благодать, коли на Давіду була сила Духа Святого, Саул, який втратив Божу благодать, дивиться, це ж велика, ноги трусяться. А Давид дивиться на цього Голіафа і що каже? Хто це необрізаний? Як він собі таке дозволив? Він не побачив в ньому великана, він побачив в ньому, що Господь прославить своє ім'я над ним. Алілуя! Господь прославиться. Браття і сестри, якщо церква Христова, якщо ти, брат, сестра, будеш наповнений, ти будеш зміцнятися в Божій благодаті, сповнятися Духом Святим, шукати лиця Господнього і пам'ятати, хто ти є, звідки ти взяний, хто тебе помилував, і цінувати цим. Сила Божа буде на тобі перебувати. Ніякий Голіаф тобі не буде страшний, ніяка проблема тобі не буде страшна. Чому? Бо ти будеш знати, зі мною є Господь, слава Ісусу, зі мною той, який перемагає, алілуя, зі мною той, який створив небо і землю, той, який створив людину, той, який управляє всесвітом, а я є його дитина, слава Ісусу, і я є в його руках, і Він керує мною, і Він руководить мною, алілуя, великий всемогутній Бог. А ми його діти, ми йдемо в молитві. Браття, сестри, я хотів би, щоб і сьогодні ми були щирими перед Богом. Як наш брат перед нами говорив проповідь, каже, давайте, щоб і не було обікновена ця молитва. А я хотів би і прошу вас, браття, сестри, щоб я був чесним сам до себе. Я сьогодні, щоб дав свободу Духу Святому, щоб я відкрив своє серце і щоб Дух Святий наповняв моє серце, щоб я міг, знаєте, молитися на інших мовах, щоб я міг співати іншими мовами. Але якщо, брат, сестра, ти втратив це, якщо ти втратив, десь ти ослабів і немає цього, будь чесним, іди до Господа, в нього є милість, у нього є прощення, в нього є обновлення, щоб ти знову був наповнений силою Божою. Бо якщо ти втратив це і подаєш вид, що наче все добре, ти багато втрачаєш. Але сьогодні є милість Божа на цьому місці, і кров Ісуса Христа сильна змить той гріх, який заважає тобі сповнитися Духом Святим, сповниться, получити те благословіння, яке приготовив для нас Господь. Давайте ми схилимо наші коліна перед Господом, підемо в молитві до Нього. Амінь.